Как у вас настроение? Хорошо выглядите.
Йду зараз, і підходить до мене чоловік посередньої зовнішності, робить мені комплімент, починає зі мною говорити. А я ж розумію, що він хоче підключитись. Ті, хто в ньому сидять. І якщо я з ним заговорю, то буде прямий контакт. І відразу моя енергія буде перетікати йому. Тому я промовчала, зробила вигляд, що мені все одно, я все почула, але взаємозв'язку з ним не було, я цього не зробила. Дивіться, з ким ви контактуєте, хто до вас підходить і чого від вас хоче. І, здавалось, комплімент, а, хтось порадіє і їм це сподобається, але насправді за цим стоїть трохи інше. За цим стоїть те, що вас хочуть смачно поїсти. І краще нехай вони подумають, що з вами щось не так, що ви невдячна, нагла, високомірна, але ваша енергія залишиться з вами. І ваші ресурси, і ваші дари залишаться з вами. Тому дивіться уважно, хто з вами знайомиться, хто до вас намагається заговорити. Ваш ресурс – це ваша відповідальність. Ви відповідаєте за те, залишиться у вас він чи перейде до іншого.